Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Привітики, друзі! Доброго раночку! Ми розпочинаємо наші щоденні влоги, повертаємося до звичайного нашого життя. Я дала собі декілька днів перериву, не знімала, бо був матеріал, що вам публікувати. Влоги, наші відео з Малайзії, з Куала-Лумпур. Зараз ми з друзями прийшли в таке гарненьке, за, гарненьку затишну кав'ярню, трішки вам познімаю, тому що це неподалік від нашого будинку, але ми тут вперше, в самій кав'ярні. Майже щодня ми тут проходимо, але не було нагоди. А тут вирішили з друзями попити каву, посидіти. Зараз вам все покажу. Тут неймовірно затишно. Такий столик зроблений під склом. Я так розумію, це папороть, папоротник, ще якісь рослинки такі, які потребують а, проростання, їм волога потрібна. Дуже цікаво зроблено. Такий зелений столик. Так, моя солона кава.
Дуже круто. Ну це от гуляю. А ти ж бачив те відео, як я сказав?
Вона дуже смачна, обов'язково
Ну, ти... Там,
А ти
приносять
де по
шикарні,
чай.
монорельсу воно їде.
мені дуже так, там якийсь, знаєш, як той, у вас
От, от.
У В'єтнамі неймовірна кількість кав'ярень, величезна кількість різновидів кави, тож насолоджуємося. Один із моїх улюблених – це солона кава. Сьогодні її замовила. Ось е, ці білі вершки, вони трішки підсолені, сама кава не солодка, а на дно наливається Е, мабуть, е, незбиране молоко солодке, і коли це змішується все, то неймовірно смачно.
Зараз буде вісім.
Коли ми пили каву, в голову прийшла думка поїхати в одне досить цікаве місце. Один із мостів, там Таня каже, що дуже гарно. Я про це місце нічого не знаю, тож всім було цікаво подивитися. Е, вирішили поїхати, прийшли на зупиночку та тепер чекаємо нашу маршрутку, але сьогодні неділя, ми не впевнені, що автобус туди ходить. Якщо ми трішки почекаємо, якщо його не буде, то викличемо таксі, поїдемо на таксі. Це один із мостів, які ведуть через річку на іншу сторону, на інший бік міста. Я про цей міст нічого не знала, а, але цікаво подивитися. Беру вас з собою. Зазвичай, коли ми їздимо маршруткою, то окрім нас нікого немає, тільки ми і ціла купа вільних місць. Вартість проїзду вісім тисяч донг. Сьогодні ми приїхали до ось цього здоровенного мосту. Ми тут ще жодного разу не були, тож з задоволенням тут прогуляємося. Трішки вітер, я сподіваюся, що мене чутно. Здійснявся вітер, хоча вранці було досить сонячно і навіть спекотно. Але ж як гарно, подивіться. Друзі кажуть, що тут є ще гарні локації, не тільки міст, тож ми йдемо подивитися. До речі, виявляється, у в'єтнамців є не тільки круглі риболовецькі човни, але й такі от звичайні, до яких ми звикли. Ну, звісно, на такі, на таких човнах можна трішки далі виходити в море, тому що на отих кругленьких, мабуть, шторм не попливеш нікуди. Та й наловити риби багато туди не вдасться.
Добралися ми, дуже сильно вітряно, тож я сподіваюся, ви мене чуєте. Тут така а, гарна зелена територія з великими, з великою кількістю інсталяцій, тож піду вам показувати, озвучувати не буду, тому що е, мені здається, дуже сильно буде вітер перешкоджати. Тож насолоджуємося, насолоджуємося переглядом. А, дуже гарне місце, але неприємний вітер. Трішечки він мені заважає, тому що я не можу ні сфотографуватися, ні зняти нічого. Волосся розлітається в різні боки. Ось тут ще й китайська стіна. Ми піднялися на оглядовий майданчик. Тут досить вітряно, але я все ж вам покажу <laughs> цю красу. Ми вирішили дочекатися темряви, щоб е, зняти відео вечірнього нічного міста. Аліса там задрімала на диванчику, вона вже трішки втомилася нашою такою сьогоднішньою прогулянкою, але е, нехай трішки поспить, щоб в неї сили були, то я бачу, що вже е, вмикають вогні міста. Мені здається, буде сьогодні дуже гарно, тож покажу і вам.
Я вам говорила, що мені дуже подобається споглядати на вечірнє місто. Тут також дуже-дуже гарно. Ну, звісно, не Куала-Лумпур, але місто, звісно, набагато менше, тож і е, вся велич вечірнього міста не настільки масивна. Але, сподіваюся, вам також сподобалося. Мені дуже подобається, я просто в захваті. Такі краєвиди <laughs> мене просто неймовірно надихають. Мені, мені це дуже-дуже подобається. Сподіваюся, і вам подобається ось так зі мною споглядати на, на нічне місто. Вогники, які запалюються в вечірній час, це неймовірно гарно. Я таке обожнюю. Хто такий же, як і я, поставте лайк, вподобайку в коментарях. А оглядовий майданчик, з якого я вам щойно все знімала, знаходиться на двадцять дев'ятому поверсі. Тут ось такий крутий ресторан, <laughs> в якому нікого немає. Ми тут трішечки посиділи, дехто трішечки поспав, <laughs> і тепер йдемо додому. Будемо їхати на таксі, тому що це далеченько їхати. А, ми від автобуса ще йшли пішки. Зараз такий вітер неприємний, то буде простіше на таксі. Покажу вам ще хол цього готелю. Також дуже гарно, все прям з шиком зроблено. Все неймовірно гарне. Так. О, ось і наше таксі. Їдемо додому. Звіз іншою дорогою, то здавалося, що воно так далеко. Я думаю, ви навіть і уявити не могли, що ось так можна спати. Але в'єтнамські водії байків умудряються таке робити. І так це не одинокий випадок, так постійно я зустрічаю, просто це вперше вирішила для вас записати. Цікаво, правда? Не знаю, чи йому зручно, <laughs> але ось так часто в'єтнамці роблять. Так, ось так дядя спить, бачила, Аліса? Отак. Дивина така. Ну, мабуть, іншого варіанту немає. Хочеться спати. Але я бачила так багато таксисти, байки, байкери так сплять, коли, мабуть, чекають замовлення або, можливо, в них яка перерва. Ух, несу Алісу.
Незручно записувати. Йдемо ще на базар, бо треба купити яйця, у нас вони закінчилися. Ще й на базар встигли. Щойно купили яблучка, мені потрібно авокадо, помідори і яйця. Ось тут я у тьоті беру завжди помідорчики. Ну, щось не бачу, мабуть, немає в них в неї. М-м. Немає, йдемо далі. А ось є помідори. Так, на базарі ми витратили сто сорок тисяч дон. Я взяла яблучка два кілограма, авокадо, помідорчики і яйця. Це те, що нам потрібно було, чого в нас вже не було, бо закінчилося, тож ледве не забули забігти на базар, але все-таки встигли. Ну що ж, друзі, наприкінці цього відео хочу трішечки пояснити ситуацію, що відбувалося взагалі останнім часом з моїми відео, чому була затримка, чому вони з'являлися, потім зникали. Ну, насправді ми їхали в Куала-Лумпур, і коли ми їздимо на візаран, я з собою не брала ноутбук завжди, просто ем, на телефон записувала влоги і вже по приїзду їх монтувала. Так як останнім часом я почала публікувати свої відео кожного дня, звісно, мені потрібен був ноутбук, щоб я там могла монтувати, тому що саме так мені зручно, я так звикла. У мене вже налаштований процес, я швиденько змонтувала, ну як швиденько, все залежить від кількості матеріалу, але ви самі розумієте, коли ти звик щось робити, в тебе є певний порядок, то тобі вже швидше і зручніше це зробити. Женя мене переконав не брати ноутбук з собою цього разу в Куала-Лумпур і монтувати відеоролики на планшеті. Планшет ми у будь-якому разі брали для того, щоб Алісу і в літаком ем, розважати, і ну, взагалі вона звикла контент переглядати на своєму планшеті. Е, через деякий час я собі е, думала, що, мабуть, таки я візьму ноутбук, щоб мені не було ніяких е, несподіванок в подорожі, але, е, але Женя все-таки мене переконав, що краще візьми планшет. Мені потрібно було просто спробувати це зробити на планшеті, <clears throat> хоча б одне відео опублікувати, але я цього не зробила, тому що ми вже в останній момент, коли вже пакували речі, виходили з дому, Цей момент обговорювали. І я таки піддалася на <laughs> Женіне вмовляння не брати ноутбук. По приїзду я відео змонтувала, а от загрузити його на свій канал YouTube не змогла. Я не змогла зайти в свій обліковий запис. Пробувала це зробити, перекинувши весь, все відео на телефон, щоб з відео, з телефона опублікувати, але також якась була проблема, відео не, не завантажувалось. І ми мучилися два дні, а потім все-таки вирішили, що приїдемо до В'єтнаму, тоді я вже буду публікувати. Так що ось така була історія. А коли приїхали у В'єтнам, і я почала ем, публікувати своє відео на YouTube, одне із відео, там, де ми гуляємо по місту і відвідуємо вежі Петронас. На тому відео вранці я зняла Алісу, яка була в нижній білизні, а для YouTube це неприйнятний контент. Для, для себе я навіть не зрозуміла, що можуть бути якісь наслідки цього, але все ж таки, після того, як я опублікувала відео, воно було видалене, я зрозуміла, по якій причині. Багато разів вимикалися коментарі, ви могли спостерігати, що то можна писати коментарі, то не можна писати, я їх вмикала вручну, але щось пішло не так, YouTube видалив моє відео, я його другий раз ем, опублікувала, вже видаливши той контент, і другий раз мені YouTube його видаляє за неприйнятний контент для дітей. Там просто маленький шматочок ще залишався того попереднього відео, і я трішки була неуважна, не додивилася, не догледіла, і YouTube мені знов його видалив. Ну, я вже втретє <laughs> переробила, завантажила, і ну, я бачу, <laughs> що ніби все добре. Спочатку також вимикалися коментарі, але зараз ніби все добре. І наступне відео, яке я загружала, вже було також без проблем, тож сподіваюся, надалі я буду пильною і таких помилок більш не допускатиму. Ну, насправді я навіть і не підозрювала, що таке може бути, тому що я бачила, там дівчата дітей знімають вдома, там в підгузниках діти ходять, маленькі діти. Можливо, просто Аліса вже або Ютуб її розцінив як дорослу дитину і порахував як неприйнятний контент. Ну, менше з тим, що є, те є, я просто Подумала, що для моїх підписників буде важливо, щоб я пояснила цю ситуацію. Дуже вам дякую, що переглядали ці відео, <laughs> що вам відео з Куала-Лумпур сподобалося. Ви писали просто неймовірно класні коментарі. Дякую вам за все. Взагалі, <laughs> за всі коментарі, які ви пишете. Ціную ваші вподобайки. Дуже вам дякую за те, що ви їх залишаєте. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора. Друзі, мирного неба нам всім. Цілую вас, люблю, обіймаю. Бувайте! І до зустрічі в наступному ролику.